Коли маловідома широкому загалу студія Supermassive Games анонсувала Until Dawn для PlayStation три, гравці від неї нічого особливого не чекали, адже раніше розробники не змогли себе зарекомендувати жодним хорошим проектом. Однак незабаром гра надовго зникла з поля зору, а повернувшись вже в дві тисячі п'ятнадцятому як ексклюзив для консолі нового покоління від Sony, дуже швидко звернула на себе увагу ігрової спільноти. По своїй суті, Until Dawn – це суміш робіт Девіда Кейджа, зокрема Heavy Rain, та ігор від Telltale Games. Від перших Until Dawn взяла кінематографічність та геймплей. Гравцеві належить досліджувати локації в пошуках інтерактивних елементів, брати участь у Quick Time Events і постійно відчувати себе всередині цього фільму. А від проєктів Telltale тут притаманна досить значна варіативність, яка впливає на сюжет. Останній в Until Dawn намагається відповідати духу підліткових фільмів жахів початку дев'яностих, в яких група безтурботних студентів, залишившись на ніч в покинутому будинку, піддається планомірному знищенню черговим психованим маніяком-вбивцею. Гра навмисно використовує найпоширеніші кліше та штампи, і виходить це в неї досить непогано. Одною з ключових особливостей Until Dawn є ефект метелика, який передбачає, що від усіх прийнятих гравцем рішень буде залежати подальший розвиток історії. Деякі події можуть поліпшити або навпаки зіпсувати відносини між героями, інші привести до їх загибелі. Насправді ж виявляється, що далеко не всі вчинки мають таке вже й важливе значення. Однак принадність гри у тому, що при першому проходженні гравець не може бути повністю впевненим, до чого призведе той чи інший ланцюжок його виборів, а переграти епізод до закінчення гри, на жаль, не вийде. Це створює досить сильну напругу, оскільки не хочеться, щоб улюблений персонаж загинув через дурну помилку, а досить імовірно, що саме так і станеться. Гра по черзі пропонує керувати усіма героями, які володіють різними рисами характеру і по-різному ставляться один до одного. Дуже швидко серед вісімки підлітків гравець виділить улюбленців, але з'являться і ті, хто стане сильно дратувати і відштовхувати. Це досить хороший приклад вдалої реалізації ігрових персонажів, який ще більше наближає Until Dawn до її кіношних витоків. Подача сюжету у грі розбита на епізоди, які зазвичай починаються з репліки раніше в серіалі, і закінчуються дивними по початку посиденьками з психологом доктором Хілом у виконанні Пітера Стормаре. І тут час згадати, що на ролі головних героїв були запрошені відомі голлівудські актори.
Що стосується епізодів в кабінеті психолога, який дивним чином змінюється впродовж розвитку сюжету, вони додають неабияку частку новизни і ковток свіжого повітря в звичайний геймплей. Доктор Хілл ставить каверзні запитання до самого гравця. Чого ви боїтеся більше, змій або пауків? Що у вас викликає ця картинка, страх або відразу? Вибір гравця не тільки визначає його психологічний портрет, але й вносить нові деталі в саму гру. В цілому грається Until Dawn досить бадьоро і цікаво, постійно тримаючи гравця в напрузі, підігріваючи інтерес цікавими моментами. Звичайно, сам сюжет не претендує на лаври чогось незвичайного і сильного, але він цілком підходить під ту ідею, яку намагалися втілити розробники. Так як Until Dawn це насамперед хорор, тут нас чекає безліч всіляких скрімерів. Часто вони досить передбачувані. Ось персонаж повільно вдивляється в темні тіні, тривожна музика нагнітає напругу і... щось вискакує на весь екран. Невигадливо, не дуже страшно, але іноді все-таки працює. Особливо порадували раптові появи маньяка за спинами підлітків, які нічого не підозрюють. У цьому грі допомагає камера, що перейшла прямо з олдскульних представників жанру в особі Silent Hill та Resident Evil, яка часом займає вдалі ракурси, підсилюючи ефект присутності і сприяє більшому зануренню у світ гри. До плюсів проекту безсумнівно варто додати приголомшливу графіку і геніальний арт-дирекшн. Всі локації виглядають чудово, повністю відповідають духу кінематографічних джерел. Персонажі виглядають пророблено, рухи плавні і реалістичні, лицьова анімація також не підкачала. Словом, у візуальному плані Until Dawn досить сильно наблизилася до тієї самої межі, що дозволяє сплутати гру з черговим фільмом. Але, як завжди, не обійшлося і без недоліків. Хоча вони тут не те, щоб надто критичні. По-перше, дуже частий гість у грі – це нелогічність того, що відбувається. Так, часом персонажі намагаються сховатися в темному закутку, не вимикаючи при цьому ліхтар. Хлопець, дівчина якого упала в глибоку шахту, чомусь відправляється на пошуки в довколишній санаторій. Знайшовши тотем, який показує уривок можливого майбутнього, персонажі ніяк на це не реагують, немов це буденне явище. А побачивши надприродню подію, тут же про неї забувають. Також часто дратує відсутність можливості перейти на біг. Особливо це помітно, коли персонаж біжить на допомогу в постановочному ролику, але як тільки він потрапляє під керування гравця, тут же переходить на неспішну ходу. Тим не менше, Until Dawn – це відмінний представник жанру, що володіє чудовою реіграбельністю. При першому вдумливому проходженні до світанку доживе лише пара-трійка героїв. Бажання врятувати їх усіх змусить перегравати окремі епізоди знову і знову. Благо, така можливість з'являється відразу після першого проходження.